Ну, на даний час Валера нам запропонував прокатитися на своєму ретро-мерседесі на Кривопільський перевал. Висота його сто тринадцять метрів по одним даним, а по іншим дев'ятсот там з копійками, ну, різниця метраж цей. Ну, ось такий перевал крутий, я, правда, не можу так знімати гарно, бо я далеко сижу. Але досить круті повороти і підйом досить затяжний такий. От Валера рулить.
Рулю.
Рулю?
Рулю. Все, включаю другу.
Давай.
Кажеться, що вроді би нічого, але підйом є.
Отак гарно тут. А звідти ще маємо поїхати на полонину Буков'єн. Спробуємо принаймні. Так, у нас... Ой, мене тут заносить. У нас тут Богдана сидить. Ой, так, я тут на цьому. Тетяна, штурман Маша. Привіт. Ну як, все добре?
Не знаєш що?
Нормально там? Ну, зараз приїдемо вже.
Є то.
Коротше, от, от тут капличка йде на горі. Є, верніше, дуже старовинна, говорять. От. От ми вже виїхали на вершину самого перевала.
Стати, стати тут?
Ну, я не знаю, дивись.
Я би став тут, щоб гостей пішов.
Ну, давай в холодок, да.
Да, давай, холодочок.
От тут народу. Значить, що тут є? Тут є ре- рекреаційні майданчики, два навіть.
Холодочок, Валера, там
Ой, все, зупиняємося, поки зараз я з вулиці познімаю.
Гриби, гриби.
Ось так наш автомобільчик. Трошки перепочиваємо після підйому. От наша команда. Тетяна пішла подивитися щось там. Ага, от ми ночували колись на цій локації. Досить непогано, і ще й гроза тоді була. Так, тут у нас ось такий ліс. Ось так гарно. Ну, поки що все. Відпочиваємо. Ну і, до речі, ми збираємось от на ту полонину. Там є полонина Буков'єн, туди на гору під'їхати. Ну, побачимо, може щось вийде.
Так, у нас поступила команда в Йод-горі. Тож ми їдемо. О, Мерседес назустріч. Ось така дорога. Піднімаємося на полонину Буков'єн. Принаймні намагаємося. Гриби у лісі є. Ну, піднімемося, продовжимо. Ну, ось так тут гарно. Це ми піднімаємося ще вище. Ми зараз на полонині Буков'єн.
Красота.
Ну, будемо назад їхати, зупинимося, я познімаю. Ось такі краєвиди. Ну, круто. Так, їдемо далі. Дорога майже відсутня.
Дорога.
Ну, ось ми вже на самій вершині полонини. Мерседес нас вивіз сюди. І ось тут такі гарні краєвиди. Ось так то все виглядає. Все ось так виглядає. Ось. Ось так. Частина видко туди Буковинсько-Покутські Карпати. От. Ну отак все чудово. Тут, ну, воздух неймовірний. Ось там вдалині видно, люди живуть. Отам от хатка є. Чудово. Ось там видно, здається мені, горгани. Ну супер, супер. Машинка виїхала без проблем.
Нормально, мені, мені устраює.
Валера, ти, <clears throat> ти ще десь далі везеш нас, чи ми вже все?
Я не знаю, куди ти хочеш їхати.
Куди їхати хочу?
Ну, сюди ми приїхали.
Так.
Чітко тут, все файно. Супер. Я туди би хотів ще на ті гори, але то, але то під Буковель, то, то, то є кусок.
На Горгани? Ну поїхали. По... Ні, на, на гору, на саму гору, поїхали.
А на гору поїдемо, да? Але закажемо гелікоптер.
Їдемо, беремо зимою, беремо лижі та й вперед.
Ого, лежі я бо буду нести і туди і назад.
Ні, круто, круто тут.
Бо я не від лижів.
Да, тобі подякую.
Будь ласка.
Валерчик, дякуємо.
Да, зараз фоткатися будемо.
Це, звісно.
Зупиняємо зйомку.
Спасибо, не булькає, да? <laughs> Що красота, звісно, дивіться, яка красота.
Буде булькати. Вечором забулькаємо.
Да, файно та.
Але Говерлу якраз сховали, чуть-чуть видно.
Да, Говерло там от кусочок от.
Та верхушка. Її звідти видко, від дуба. Від, то бук.
Бука того. Ну все, поки зупиняємо.
Але по-любому тут видно.
Ось так ще кусочок покажу панорамки такої. От, як люди живуть у горах високо.
Ось так гарно там. Значить, перевал Кривопільський десь отут. Ой, мене мухи тут літають, на вуха сідають. Ну, ну досить гарно, гарно. От ще, ще раз покажу кусочок там горгани. То вже таке. Ну, поки що зупиняю.